Вітаю вас, дорогі друзі, на каналі Даніїла та Лариси. У нашому бурхливому світі існує два типи людей. Ну, здебільшого два типи. Перші є нормальні, які вважають, що краще ворог хорошого. Другий тип – це такі божевільні, як я, які вважають, що досконалості немає меж. Саме тому останні 6 років я вдосконалюю автоматику Pervak і зараз працюю над новою версією прошивки, яка буде дуже крута. Якщо ви ще не знайомі з нашою автоматикою, у фінальній заставці буде посилання, перехід на плейлист з оглядами автоматик. І також, дорогі друзі, коротко, це потужний комплекс керування домашньою дистиляцією, ректифікацією, пивоварінням, а також автоматика має дуже широкий ручний режим. Автоматика дуже клієнтоорієнтована, скажімо так, тобто вона дуже дружелюбна. Ми намагалися зробити її максимально простою, при цьому автоматика має веб-інтерфейс. Ви можете керувати всіма процесами з комп'ютера, а також є зручний додаток для Android і для iPhone. Ви вже зараз можете завантажити додаток за запитом Pervak. Ось він на екрані. Додаток активується за серійним номером автоматики, за індивідуальним серійним номером. Ми створили для вас емуляцію серійного номера. Ось вона також на екрані. Ви можете активувати додаток у демо-режимі та ознайомитися з функціоналом автоматики. До речі, зверніть увагу, що кожна функція інтерактивна. Натискаючи на значок функції, ви викликаєте випадаюче меню, яке розповідає про те, що означає ця функція. І ось, дорогі друзі, до чого я веду. У роботі з автоматикою ми стикаємося з необхідністю дуже точного вимірювання температури. Дуже багато колег хочуть працювати, особливо в режимі ректифікації, у дуже вузькому спиртовому діапазоні, наприклад, 0,1 градуса. І в умовах звичайного світу це малоймовірно, оскільки у нас є охолодження, яке зазвичай здійснюється шляхом подачі води, напір води змінюється, температура води змінюється, відповідно змінюється температура флегми, і ми виходимо за межі спиртового діапазону. Якщо хтось зараз згадає про тиск, то автоматика має вбудований барометр і, відповідно, коригує спиртовий діапазон залежно від зміни атмосферного тиску. Всю цю інформацію ви можете отримати в оглядах, а також в інструкції на сайті інтернет-магазину Craftstore. Посилання буде в описі до відео. До речі, там ви можете замовити автоматику не лише по Україні, а й у всі країни Європи, Америку, Канаду, Ізраїль, а також у деякі інші країни за запитом. До речі, для автоматики також є стабілізовані регулятори потужності на 3,5 та на 12 кВт. Якщо вам цікаво, якщо у вас потужна колона, таке ми теж передбачили. Зазвичай ми вимірюємо температуру за допомогою ось такої короткої царги, яку зазвичай встановлюємо в нижній частині колони, щоб фіксувати фіксувати стрибок температури і, відповідно, зменшувати кількість відбору, стабілізуючи флегмове число. Друга точка вимірювання температури у нас знаходиться в вузлі відбору. Наприклад, вузли відбору Magnum продумані таким чином, що датчик термометра, як бачите, тут знаходиться в паровій зоні, на нього не капає флегма. У більшості інших випадків флегма потрапляє на датчик температури, і, відповідно, ми маємо стрибки температури більше, ніж 0,1 градуса. Для цих цілей, дорогі друзі, я розробив ось таку коротеньку царгу, і фішка її в тому, що тут є ось такий ось козирок. До речі, до цього якісь колеги не пропонували рішення, навіть обрізали шматок столової ложки і закривали таким чином датчик температури, щоб на нього не лилася флегма. Тепер усе просто. Не просто його звідси витягти, бо ущільнювач у мене якийсь там твердий. Вилазь не хоче, доведеться відкрутити все. Хотів зробити гарно. Загалом дивіться, ось така ось коротенька царга для контролю температури також має. Все це виконано, звичайно ж, з нержавіючої сталі. Тут у нас грибочок під стандартний термометр, ось такий ось, ось такий. Вилазь. Ось такий ось 4 мм. Відповідно, ми можемо ставити грибочок, ось цю гайку. Це треба наслинити для того, щоб добре влізло. І, друзі, ми з вами вставляємо термометр і, відповідно, на нього не потрапляє флегма, а значить, точне вимірювання і жодних стрибків температури. Ну і друге, це, звичайно ж, датчик автоматики, відповідно, 6 мм. Тут все зроблено під 6 мм. Власне кажучи, для звичайного вимірювання це не так важливо. А от для автоматики це вкрай важливо. Таким чином вставляється датчик автоматики. Він закритий козирком, флегма на нього не потрапляє, і ми вимірюємо температуру виключно у паровій частині колони, будь то нижня частина колони, середина колони чи верхня частина колони. Також дуже зручно, коли ви розриваєте тарілчасту колону. Припустимо, у вас йде одна флейта, і вам потрібно посередині виміряти далі друга флейта. Наприклад, 2 по 3 рівні або нижня флейта, 3 рівні, а потім кілька окремих рівнів у діоптріях. Вам потрібно виміряти температуру між цими двома сегментами, скажімо так. Ось така штука також дуже зручно встановлюється між двома флейтами. Зробили її на відміну від попередніх. Попередні у нас були ось такі більші, 60 мм. Цю зробили на 40 мм, щоб максимально зменшити всілякі паразитні об'єми і, відповідно, максимально підвищити точність. Грибочок литий, вже не прокладка. Чик. Краса ж. Погодьтеся, ну просто краса, на мій погляд.
Як ви розумієте, дорогі друзі, займаючись розробкою, я дуже багато часу проводжу біля комп'ютера і, відповідно, при цьому п'ю просто кінські кількості кави. Недарма у мене тут на столі стоїть ось така класна горила з кавою з Руанди, яку імпортує в Україну мій друг. Друзі, дуже рекомендую цю каву. Вона тепер також доступна на сайті інтернет-магазину Craftstore. Це 100% арабіка. Ви можете придбати різні ступені обсмаження кави. Всю цю інформацію також знайдете на сайті. Окрім кави в зернах, до речі, я вже давно перейшов з еспресо-машини на зернову машину. Можна купити мелений каву також різного ступеня обсмаження. Ну і для особливих гурманів є розчинна кава. Посилання на каву знайдете в описі до відео. Також в описі до відео буде пряма ссылка на ось цю контрольну царгу, яку я називаю складно. Вузол вимірювання контролю температури. Взагалі вона просто знаходиться в розділі царги, і посилання на неї чекає на вас в описі. Вашу думку з цього приводу пишіть у коментарях. Дякую вам за те, що дивитеся. Дякую, що залишаєтеся з нами. І нехай з вами буде Бахус. Всього найкращого, бувайте!